Ви неділю на сто злотих. Достав я такого смса. Сейчас я хочу попробовать реально на сто злотих скупитися, затаритися і подивитися, чи хватить мені сто злотих на неділю. І я вам сейчас покажу по Бідронки, в принципі, що я куплю, сколько, які ціни, наскільки я скупився, і це на п'ять днів, на одного чоловіка. Що з цього вийде? Зараз ми глянемо. Сьогодні скупляюсь з Бідронки, знімаю відео, відео для вас. Чи хватить мені сотка на неділю. Зараз скупляюся, набираю продуктів на соточку. Но мені десь якийсь момент кажеться, ну на сотку ну реально можна бодро жити на неділю, на п'ять робочих днів. Даже для мене, так як, так як я багато хаваю. Я вже написав собі на листочку, що я сьогодні куплю. Я зараз по цьому списочку пройдуся, зараз покажу вам, що я в кошелочку бросаю, що я купив, що, скільки стоїть. Погнали! Перше, що ми починаємо, ось у нас є такі ось ляшечки. Якраз зараз на них акція. Ось такі дві пачки. Ось по полтора кілограма. Дві пачки нам десь получиться це на шістнадцять злотих. Все, от ми підійшли до яєчок. одинадцять злотих, десять штук. Все, кидаємо в корзиночку. Де наша корзиночка? Все, зафіксировали. Так, дальше у нас по очереди макарони, э, гречка і рис. Сейчас підемо туди. І все, ми підікралися до гречки, но мені повезло. Мені треба на раціон мій на неділю, треба дві пачки. А тут сьогодні два плюс один. Получається три пачки гречки. В копілочку. Візьмемо пачечку лапши ось такої. Ну, ви поняли, короче. Вона стоїть чотири дев'ятнадцять злотих. Тоже в копілочку. Дзинь. Я хотів взяти, поняли, типа, дві пачки гречки і пачку риса. Но из-за того, що акція два плюс один, то я думаю, зачем мені тратитися на рис, правильно? Правильно. Сэкономили якісь п'ять злотих. Короче, знаєте, що я поняв? Дивіться, я зараз купив ось, що купив. Це на тридцять вісім злотих. І по факту мені оставалось тільки овочі докупити. Ну це, ну хай, ну, реально на полтос я вложуся, типа, тільки оце. А я дав ліміт сотку. Я думаю, може, наверное, конечно, сотка багато. Ну ладно, раз за сотку, да, проживаємо неділю на сотку, проживаємо неділю на сотку. У нас тоді входить ще за десять злотих, дев'ять там чимось, оцей такий ще тунець тоді собі добавимо. Беремо такі самі, самі бодрі. Нормально? Тобі ж готовить, не мені. <laughs> Сколько ми взяли? Три? П'ять. П'ять пойдет? П'ять пойдет. Кошелочку. Сейчас ми візьмемо десять помідорок. Вибираємо такі примерно, ну десь плюс-мінус такі викупайте. В цей список не входить картошка, тому що я її попросту, ну, ну не сильно, типа, їм. Їм, я люблю її їсти, поняли, тільки коли вона приготовлена. А так із-за того, що я працюю постійно, я нагріваю, підігріваю, то мені каші, макарони підігріти я люблю їсти. Поэтому це сугубо, сугубо мій набор. Гречку підігріту я люблю їсти, поэтому сугубо мій набор. Отакий буде на недільку. Ось у нас ще лук додається, дзиньк. Так що це мій раціон такий, що я їм. Поэтому так. Рішив, короче, даже на касі включитися, щоб ви дивилися, як я сканірую, що виходить. Я вже нормально сюди м'ясо положив. Просто получается, мені повезло, що м'ясо реально по акції сьогодні. Ми вже скупилися на п'ятдесят три злотих, саме основне, осталось у нас усе йогурт, банани, пропиток.
Я сюда масло там, знаєте, таке не считаю, потому что... Что случилось? Потому что масло, ну, ну серьезно, ну там мені надо буде, не знаю. Ну, Степан. Ну, ще взяв три, три бананчика, потому що в зал ходю три рази, так же само взяв три йогурта, потому що в зал ходю три рази, і то есть я перед залом всегда п'ю йогурт. Все тоже входить. Так, самый дешевый бананчик. І ще молоко, да. Ну, таке молоко ще безлактозне. Добавляю, делаю себе коктейлі, протеїнові коктейлі. Ну, протеїн, не знаю, считать, не считать сюда.
Давай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що делає карта Бідронки? Ви купайте на вісімдесят два злотих. Оцей пакет накупляв. Наверно, сотка це багато, я не знаю. Я, я зараз вернусь в магазин, ще щось куплю. Я не знаю, де тобі хватає, типу, сотка на день, це прям за глаза, це прям багато. Ти що, ось, о, дивися. Оце, оце все. Оце вісімдесят злотих. Тут м'ясо, да, не філе, ну, в мене ще осталась двадцятка, це теж я на вісімдесят злотих скупився. Якщо я куплю ще філе, ну, мені достатньо ще, да, на двадцятку я по-любому ще філе куплю. І ось, виходить, на сотку, що я скупився. Гречаної каші, три пачки. Все, макарошки, яичко, ось от этот тунец, салатик буду делать. Все, все есть. Ага, ось. И три йогурта. Молоко буду протеиновый коктейль, коктейль делать.